Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful.
Hello, friends! Привіт, друзі! Я містер Ant, Мураха. Я ваш новий учитель англійської мови. Чи готові ви вирушити у нову мовну подорож? Тоді ходімо зі мною. Сьогодні я хочу запросити вас до себе в гості. Я живу in the garden, у саду, in the ant hill, у мурашнику. Я дуже люблю яблука, тому свій мурашник я збудував under the apple tree, під високою яблунею. Welcome! Ласкаво прошу. Погляньте навколо. Ми в садочку, де я проводжу свої уроки англійської мови. Саме тут, серед дерев і квітів, заховалася наша нова англійська буква. Подивіться уважно. Ось вона. Знайомтеся, буква Е. Велика і маленька буква Е. Вона дуже схожа на українську букву А, але є важлива різниця. В українській мові ми кажемо А, а в англійській ця буква звучить коротко і швидко Е. Повторімо разом. Е. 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 Чудово. Наш новий звук Е дуже любить ховатися на початку англійських слів. Послухайте та повторюйте разом зі мною. Ant – це я. Apple – моє улюблене яблучко. Apricot – абрикос. Avocado – авокадо. Alligator – це мій друг. Axe – сокира. Ви чудово вимовляєте звук Е. А тепер заспіваємо пісеньку з цими словами.
Alligator has an axe. Achoo! Achoo! Alligator, is this your axe? Yes, yes, it is my axe. A, Alligator. A, A, X. Ant has an apple. Ant has an apple. Achoo. Achoo. Ant, ant, is this your apple? Yes, yes, it is my apple. A, A, ant. A, A, apple. A is the sound of A.
Супер! Друзі, чи помітили ви, що перед деякими словами з'являються дуже маленькі слова «е» та «н»? Це артиклі. Ми вживаємо їх перед словами, які означають один предмет: один мураха, одне яблуко, одна консервна банка. Якщо слово починається з приголосного звука, ми кажемо перед ним «е». Якщо з голосного, ми кажемо «н». Наприклад, an ant, а не a ant. An apple, а не a apple. A tin, a cat, a dog. Тепер пограємо у гру «е» чи «н». Уважно слухайте слова. Якщо почуєте слово, що починається з приголосного звука, приєднайте його зі словом «е». А якщо з голосного, зі словом «н». Починаємо. Cat. A cat. Apricot. An apricot. Tent. A tent. Pig. A pig. Ant. An ant. Apple. An apple. Перевіримо? Чудова робота! Посилання на цю гру ви знайдете в описі до відео. Обов'язково пограйте разом зі мною. Тепер навчимося писати букву Е. Велику Е починаємо писати зверху. Ведемо пряму похилу лінію ліворуч вниз. Раз. Повертаємося вгору і ведемо другу похилу лінію праворуч вниз. Два. Поєднуємо їх перекладинкою. Три. Напишіть її у повітрі. Раз, два, три. Молодці. Маленька Е пишеться легко. Кружечок. Раз. Коротка пряма лінія вниз. Два. Спробуй разом зі мною. Чудово! А тепер час чарівного перетворення букв на слова і читання англійських слів. Спочатку прочитаємо ті слова, які ми вже навчилися читати. It – це, is – є для однини, in – в, sit – сидіти, tin – консервна банка, a – артикль перед приголосними звуками, an – артикль перед голосними звуками.
Поєднаємо е з т. Вийшло слово at. Це слово означає біля. At the tree – біля дерева. At the nest – біля гнізда. Поєднаємо n з т. Вийшло слово ant. Це слово перекладається мураха. Поєднаємо n з н. Ann – Анна. Це ім'я дівчинки. Зверніть увагу, в англійській мові імена людей і клички тварин завжди пишуться з великої букви. Прочитаємо Ann, Dan, Sam. А ще пам'ятайте, подвоєні приголосні читаються як один звук. Прочитаємо Apple, alligator, Ann. Почитаємо речення з цими словами. It is an ant. Це мураха. It is an apple. Це яблуко. It is a net. Це сітка. It is a tin. Це консервна банка. Чудово. Почитаємо разом по літерах. К, Е, Т. Cat. Кіт. Б, Е, Г. Bag. Рюкзак або сумка. Ф, Е, Н. Fan. Вентилятор. Х, Е, Т. Hat. Капелюх. Б, Е, Т. Bat. Кажан. К, Е, Н. Can. Бляшанка. Дж, Е, М. Jam. Варення. В, Е, Н. Van. Фургон. А тепер заспіваємо пісеньку з цими словами.
Short vowel A. A, A, A. This is how we say the letter A, A, A. This is how we say it. A, A, A. This is how we say the letter A, A, A. Short vowel A. K, A, T. Cat, cat. B, A, G. Bag, bag. F, A, N. Fan, fan. H, A, T. Hat, hat. A, A, A. This is how we say the letter A, A, A. This is how we say it. A, A, A. This is how we say the letter A, A, A. Short vowel A. B, A, At, bat, bat. K, A, N, can, can. J, A, M, jam, jam. V, A, N, van, van. A, A, A. This is how we say the letter A, A, A. This is how we say it. A, A, A. This is how we say the letter A, A, A. Short vowel A. A, A, A. This is how we say the letter A, A, A. This is how we say it. A, A, A. This is how we say the letter A, A, A. Short vowel A. Cat, bag, fan, hat, bat, can, jam, van.
Наостанок пограємо у садові рими. До закінчення «н» люблять приходити в гості інші букви. Давайте прочитаємо разом. К, Н, can, бляшанка. М, Н, man, чоловік. Ф, Н, fan, вентилятор. Д, Н, Dan, ім'я хлопчика. Зверніть увагу, пишеться з великої букви. Б, Н, ban, заборона. Заспіваймо пісеньку з цими словами.
Let's read some words with rhyming sounds. N, N, N is the rhyme that I found. A, N, N makes N every time. Let's read some words that make some little rhymes. Let's read some words that make some little rhymes. Let's rhyme the N words now today. N, N, N is the sound that they say. Can and man and fan is the rhyme. Can, man, fan. Let's read some words with rhyming sounds. N, N, N is the rhyme that I found. A, N, N makes N every time. Let's read some words that make some little rhymes. Let's read some words that make some little rhymes. Let's rhyme the N words now today. N, N, N is the sound that they say. Dan and Ben and ten is the rhyme. Dan, Ben, ten.
Сьогодні ми познайомилися з буквою Е, навчилися вимовляти звук Е, писати букву, читати слова і речення. Дякую за подорож. До зустрічі на новому уроці. Bye-bye!
Bye bye, goodbye. Bye bye, bye bye, goodbye. I can clap my hands. I can stamp my feet. I can clap my hands. I can stamp my feet. Bye bye, goodbye. Bye bye, bye bye, goodbye. Bye bye, goodbye. Bye bye, bye bye, goodbye. Goodbye.